Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я знову буду пекти. Я замішувала тісто, я не показувала. Рецепт я напишу в коментарях. Якщо ви довіритесь і замісите тісто точно, як я, то у вас таке <laughs> саме тісто вийде, як і у мене. Ділю я тісто на дванадцять частин. У мене завжди оце, як я показую порція, виходить дванадцять виробів, можна зробити чотирнадцять, можна зробити десять. От я зроблю дванадцять. Зараз порву я тісто на дванадцять кусочків. Дівчатка, порвала я тісто на дванадцять кусків і роблю ось такі кульки і відкладаю. Хай вони трішки хвилин десять відпочинуть. Що я роблю? Беру кусочок тіста. Просто ось так я розпліскую гарненько. Просто розпліскую, можна не розкачувати. Я ось візьму трішки так пальці. На пальці трішки маргарину, можна масла, можна е, просто олії. І ось так я сюди покладу. Це для того, щоб виріб був волокнистий. І ось так закручую. Можна взагалі нічого сюди не класти. І так все вийде, все буде добре. Це я так роблю. І не завжди при тому. При тому і не завжди. І ось так я розкачую. От, довгенько так. І беру я ось так. І вивертаю. Ось така булочка виходить. Я на цю жаровню поклала сім штучок. Розігріваю духовку сто вісімдесят чи сто дев'яносто градусів і ставлю в розстойку, дівчатка. І рушничком обов'язково, щоб не було ніякого сквозняку. Булочки мої вже такі красуні підійшли вже. Я їх мажу курячим яєчком. Гарно так. У мене цільне яєчко куряче. Хтось додає молочко, хтось взагалі тільки жовточком маже. От. А я з цільним яйцем і ставлю в духовку сто вісімдесят градусів на хвилин десь п'ятнадцять чи то двадцять. Тепер, дівчата, швиденько я роблю, булочки мої спеклися, цукровий сироп. Столова ложка цукру і Ложка водички. І все, щоб воно тільки наче, наче намочило. Ось, дівчатка, мої булочки спеклись, перша партія. Поки вони гарячі, я зараз, знаєте що, зараз я ще сюди трішки ванільного цукру добавлю. Ну, може, з пів чайної ложки, а може менше. І оце, поки вони гарячі, я отак гарно цим сиропом цукровим, щоб вони отак блищали. Все робити треба з задоволенням, з душею. І все буде добре. Виглядає, дівчата, як роса на сонці. Правда ж гарно? Ось такі вони. Ось такі вони. Маринка вже сидить, чекає, чай зробила вже. Ось. Суперові дуже. І дуже легко, і дуже просто. Супер. І смачно. Супер. Можна взагалі-то пиріжками їх робити. Начинку любу, і все буде смачно. І все буде добре. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!